Це ми назвемо просто відгалуженням або заводдю річки Колгоспна. І вже ж це вже, ну, і воду ви заводили, і свердловину ви робили.
Да, все.
Погріб був чи погріб ви будували?
Був, погреб був, сарай, туалет, все було.
В общем, зрозуміло.
Оце тільки зробив він мені оце, спасіба, хай йому царство небесне, хазяїн пристроїв мені тут ванну і туалет оце, що мені не бігать <laughs> поза хатою, да, відра не носить.
Ага.
У мене туалет у хаті, все є.
Зрозумів.
Ото так.
Так, добро тоді я все, пішов показувати, розказувати. Шановні глядачі, вітаю вас. Сьогодні гарна сонячна погода. У нас, як бачите, вишні вже цвітуть, але абрикоси, думаю, що всі змерзли. Яблуні скоро розцвітуть. І я знаходжусь територіально в місті Яготині. Звернулися до мене господарі з проханням допомогти продати їхній будиночок. Я приїхав, глянув на будиночок і, ви знаєте, кажу, люди добрі, ну зробіть трошечки косметику. І ви знаєте, по моїх балах спеціаліста з продажу нерухомості, я людям ставлю гарний, презентабельний бал, тому що вони в міру своїх можливостей зробили тут чистоту, красоту і порядок. Давайте розкажу вам за район, в якому я знаходжусь. Вулиця раніше мала назву провулок Мічуріна. На даний час нова назва, я думаю, я вам десь на екрані показую, тому що я точно не володію інформацією. І ось прибігла жулька. Ця жулька мого друга, дядь Льоні Журавкова, який допомагає мені завжди із системами опалення. Від дороги встановлено металопрофільний забор, ще називають його профнастіл. Зверху зроблена обводна рамочка для того, щоб якщо ти приходиш і рукою берешся зверху за метал, щоб ти її не розпенехав до кісток. Тому що дуже часто люди беруться за металопрофіль зверху рукою і дуже сильно від цього страждають. По вулиці в нас є водопостачання. Водопостачання в нас там є на цьому районі місцева водонапорна башня, і від неї снабжається даний райончик. Що ж, давайте зайдемо на подвір'я. А, ще забув уточнити, як завжди, в нас швидкісний є інтернет, у нас працює на кожній опорі вуличне освітлення, всі опори, ну може там десь через одну, бо тут вони стоять густо друг до друга, але вулиця повністю освічується. Електроживлення, на щастя, не вимикають, зараз проблем з електроживленням немає, а ми з вами заходимо на подвір'я.
Як бачите, колись господар заморочився, робив обмосточку бетонну, вона, правда, зараз вже трошки зруйнувалась, але огорожа стоїть і буде ще стоять, трошечки камінці ці прибрати, і можна ще далі огорожа буде стояти, а потім, може, колись вже буде відбуватися процес ремонту. При вході по правій стороні починається земельна ділянка, яку люди постійно використовували як для городини, так і для квіток. Але господині вже 70, 79 років, у мене вже до неї взагалі немає <laughs> ніяких зауважень. Але чистота в даному будинку, ну, просто порядочок і кайф. Як от піони, роза, там ще якісь квітки, он бузок росте, нарциси, он підказує господиня. Що ж, давайте трошечки про будинок. Та частина будиночок був раніше збудований. Потім, коли будинок газифікували, то добудували ось цю цегляну веранду. Газ, як бачите, он газовий лічильник підведений. Вода в будинок також заведена. І на подвір'ї при в'їзді, ось по правій стороні, обладнана каналізаційна яма. І вона зроблена переливною. Тобто спочатку затікає в цю яму, а потім перетікає в іншу яму. І сказали люди, що практично вік вони її не викачують. Ну, зрозуміло, якщо у вас приїде сюди жити компанія 5 чоловік, то ви точно її будете викачувати. Тому одна-дві людини каналізація справляється, а як більше, то вже прийдеться викачувати. По правій стороні на подвір'ї, як бачите, є вхідний погреб. По вхідному погребу він перекритий залізобетонною плитою, цегляні стіни і всередині також залізобетонне перекриття. Але я включаю світло, і світло у нас включається лише в коридорі. А тут, о, так чого, камера вам ще щось покаже, щось передасть. Тут є полочки, земляна підлога. І в погребі скажу вам, що дуже-дуже холодно. Просто на вулиці, мабуть, дуже сильно потепліло, що мені на даному контрасті кажеться, що тут морозяка. Тепер з вами рухаємося далі. Вийшовши з погреба, виключимо світло. <clears throat> Вийшовши з погреба, давайте звертати увагу, що у нас іще з цікавого. З цікавого це те, що тут у людей є свердловина. У свердловині тут зроблений такий дуже глибокий приямок, і внизу там стоїть зверху насосна станція. Але так як бабуся залишилась жити одна, то на даний час я вам не продемонструю роботу свердловини. Але зі слів доньки, свердловиною користуються, вона працює, просто її треба запустити. Ідемо далі по подвір'ю. Що ми бачимо? Раніше у господарів із сусідкою був один колодязь на двох. Але на даний час не та сторона, не ця сторона даним колодязем не користується.
Давайте оглянемо будиночок навкруги. І зрозуміємо, що будиночок так ціленький, будинку вже більше 50 років, може навіть і 60, але угли ніде не тріщать, осадок немає. Ну, ні, як немає, є, ось дивіться, є осадочка, да? Але я вам скажу, що для будинку, якому 60 років, вона зобов'язана тут бути. Тому що все одно будиночок повинен був знайти своє місце на цій землі. І не може бути така земля плотна, що будинок взагалі ніде ніяку тріщинку не пустив. По електроживленню лічильник 220 вольт, одна фаза. Ще є три фази, це три лінії по 220 вольт. Це хто заряджає електромобілі, хто хоче собі електроопалення, хто хоче там сонячні панелі ставить. Про подвір'я. Як бачите, ось тут здоровезна, гарнюча груша. І за будинком по лівій стороні є ще господарський блок. В даному господарському блоку три відділення. Перше відділення — це була як літня кухня. Зараз я вам зайду, покажу його. Тут по лівій стороні навіть є плита на дровах, яка була в робочому стані. Я думаю, що якщо її підмазати, то вона далі так і працює. Треба поглянути, чи залишилась тут витяжка. Да, як бачите, бовдур стоїть, а значить, плита робоча. А отам іще цегляний туалет за сараєм. До нього по цій стороні треба проходити. Ну, тут літня кухонька така мініатюрненька, але якщо тут все повиносить, прибратися, то місця, я скажу вам, достатньо. Можна навіть якийсь свій кабінетик зробити. Далі, при бажанні оцю перегородку можна по лівій стороні обрати і розмір літньої кухні за рахунок середнього сараю збільшить. Це кому треба буде хороша, приємна літня кухня. Але тут господар, як бачите, трошечки використовував свої знаряддя праці, станки, верстаки, тіски. І далі останнє відділення, тут люди тримали господарство. Вон видно по правій стороні, що тут бігав колись смажений кабанчик. От там сиділа зверху курка з майонезом, овочі, салати і бухнули біля хати. Ну, ви зрозуміли, що я люблю пісні слухати. І однією з цікавих переваг даного подвір'я, я думаю, що ви чуєте, як отам за парканом квакають жаби. Зараз я вам піду і покажу всю цю територію, тому що, я думаю, нові господарі ну точно будуть половину засаджувати садом і якусь тільки частинку використовувати як городина. І я вам скажу, тут земельна ділянка дійсно рівна, ой, дійсно велика, трішечки з малесеньким, з малесеньким, з малесеньким уклоном. І тут на цьому схилі нема такого, що можна на санках кататися. По ньому спокійно пройдеш, навіть не відчуєш, що ти по схилу спустився. А от за парканом, як чуєте, жаби квакають, ой-ой-ой-ой.
Я довго міркував, як вам назвати дану річку. А потім вспомнив своє дитинство і з дитинства можу вам сказати таку фразу, що це ми назвемо просто відгалуженням або заводдю річки Колгоспна. Чому річка Колгоспна? Тому що туди, як проїхати на машині чи пройти пішки, там річка стає набагато ширша, набагато більша. І виходить, що по правій стороні річки місто Яготин, а по лівій стороні колгосп. Раніше так називали. І вийшла річка Колгоспна, тому що рядом із колгоспом. За річкою по ту сторону раніше була ферма, вона була діюча. Чи зараз вона діюча, я вам точно сказати не можу, але знаю, що запахів тут на Козловщині, район Козловщина, тут запахів ніяких немає. Вуличка ця, що відмежовує подвір'я, вона тупікова. От там є крайнє подвір'я, де вже далі люди туди не їздять. Очерет. Тут у кожного є обладнане своє місце для кладочки. Ну, кладка – це місце, де люди ловлять рибу. А ми з вами зараз рухаємося назад в будинок і в будинку пройдемося і все подивимося. Знов звір. Так ти мене в хату пустиш чи ні? Ну що, мир Божий вашому дому?
Спасибо, спасибо.
З миром приймаєте?
Да.
Добре.
Ой.
Шановні глядачі, при вході в добудовану верандочку до будинку, на що ми звернемо з вами увагу? В першу чергу ми попробуємо тут, мабуть, включити світло. Звернемо увагу, що господарі поміняли і встановили новий газовий опалювальний прилад. Котел фірми Данко, ну, фірма чи виробник. На системі опалення встановили циркуляційний насос з кранами. Хочете, користуйтесь насосом, хочете, обігрівайтесь без насоса. Без насоса напряму, без прив'язки до електроенергії. Газ є, будинок обігрівається. По правій стороні у господині обладнана кухня і гаряча вода від газової колонки Демрат. Далі в кінці кухні у нас є вхід у санвузол, а іменно тут встановлена ванна та туалет, вони робочі. І, як бачите, отам в углу встановлений водяний лічильник. Дана кухонька, дана пристроєчка, вона прибудувалася вже до стіни. І от, як бачите, тут все ж таки вона знайшла осадочку і трошечки з'явилась невелика щілина. Але вона не критична, вона не сквозна. І казати, що капець уже хата впала, я думаю, на це в мене навіть язик не повернеться.
Унітаз робочий, рукомийник робочий, ванна робоча і навіть зроблена отам за дверми батарея для обігріву даної кімнати. І віконце навіть на вулицю відкривається. Я не знаю, чи видно вам, чи не видно на камері, на екрані телевізора. А ми з вами рухаємося по будинку далі. Да, до речі, забув сказати, що у веранді зроблена підлога з ДСП, тирсоплита, в народі ще її називають. Тут підлога так більш-менш рівненька. Бабусю, я все правильно говорю? Да.
Там у нас у комнаті поли дерев'яні, доски.
Я щас піду і все розповім повністю.
О, хороші поли, все.
Піду щас все повністю.
А тут, звісно, це прихожа, це була сіни, отам лазейка була на чердак, ну ми її заклеїли, все. Нема у нас там на чердаку нічого, прядка одна <laughs> стоїть стара.
Ага. А прядку ми здамо в музей. Ладно, пішов я далі по будинку. І тут ми попадаємо в планування. Раніше таке було розповсюджене. Дві кімнати справа, дві кімнати зліва. Але так як добудувалась веранда, то перша кімнатка в нас стає як прихожа. І в цій прихожій, от як бачите, там є ліжко. Якщо вже дуже багато у вас позбігалося гостей, гості повинні десь спати у будинку, то тоді це ліжко можна розкласти і сюди ваших друзів поселити, ну, щоб лягли переспали. Підлога тут у цій кімнатці глинобитна і поверх вона положений ДВП. Далі йде кімната, яка раніше була як кухня. Але люди вирішили, що так як вони викинули тут піч і плиту, то вони дану кімнатку обладнали ремонт, обшили її гіпсокартоном, поміняли вікно і зробили тут такий більш-менш приємний сучасний стиль. Як бачите, тут вже поставили новий шкафчик, поставили в різні ліхтарики. Їх ще називають нібито як софіти. Вхідні двері в кімнату поміняли і на підлогу положили ковролін. Вікно поміняли, воно відкривається на провітрювання і на відкриття. Ну, по цій кімнаті все в нас зрозуміло. Тепер давайте. І навіть світло включається вороточком. Бачите? Раз і виключив. Далі ми попадаємо у величезну залу. І у цій залі місця теж так приємно немало. А іменно, тут дерев'яна підлога, три вікна, сонячна сторона. Я навіть не вмикаючи світло, хочу сказати, що тут, ну, доволі ярко на даний момент. Люди шпалери не переклеювали, господарі не переклеювали десь орієнтовно років 15. І це нам свідчить про те, що дах даного будинку ніде не протікає. Тому що якби він протікав, я думаю, ви б відразу побачили, що стеля пожовтіла і шпалери б почали просто відпадати.
Під вікнами чугунні радіатори. Вікна кругом тут дерев'яні, двохрамкові, тобто дві рами, одна глибше, друга ближче до вулиці. От така компоновка вікон, вона дозволяє в даному будинку ніколи у нас з такою компоновкою вікна грибком не покривалися і не конденсувалися. Точка роси попадала рівно посередині між рамами. Як хто розуміє, що таке точка роси, той сприйме цю інформацію від мене. І ми попадаємо в дальню кімнату. В дальній кімнаті в нас теж дерев'яна підлога, стіни шпалери, опалювальних приладів тут ніяких нема в плані грубки, піч там і якогось бовдура. Все вже викинули. І от іде система опалення від котла на природних уклонах. І в даній кімнаті навіть поміняли радіатор на металевий. Чугунний чомусь викинули. Ця кімнатка вузенька і длинненька. Та сторона проситься під якийсь робочий стіл, а ліва сторона просто проситься під двохспальне ліжко. Але кожен господар зробить по-своєму. Що ж, глядачі, сьогодні отак коротко і швидко, не бігаючи по всьому Яготину, не розказуючи вам про місцевість, думаю, що зміг, я вам ту інформацію доніс. Будиночок маленький, невеликий, повинен бути теплий, охайненький. Ми неподалік знаходимося від школи. До першої школи, бабусь, скільки йти пішки?
До кілометр десь.
1 кілометр відстань. Тут неподалік від будинку є річка, неподалік від будинку є магазин і неподалік є автобусна зупинка. Так? І у нас ще, окрім цього, курсують автобуси, заїжджають сюди.
Заїжджають, да, з вокзала на Яготин, і з Яготина на вокзал. І заїжджають сюди.
Ага. Шановні глядачі, як завжди, знаходжусь я у господарів вдома, допомагаю господарям продати будинок. Вартість даного будинку, як завжди, вказана у мене на сайті або в описі під відео. А ще краще, перейдіть, будь ласка, до мене на мій сайт і погляньте на ті пропозиції, які в мене є на продажу. Тому що розпочалась весна, дуже багато роботи, я фізично зараз не встигаю все опрацювати, всі запити, які дали, але так як ви дивитеся одне відео, то ви можете перейти до мене по силочці і подивитися всі мої пропозиції, які в мене є на продажу. Для вас це буде дуже корисно, тому що я знаю, що людям хочеться подивитися зазвичай не один, а декілька будинків. І якщо ви дивитеся мої будинки в мене на сайті, то на всі будинки є відеоогляди.
Ціну також ви прочитаєте в описі під відео. І кому є цікавість продати свій будинок, звертайтесь. Я від міста Яготин готовий від'їжджати на відстань 100 км, а іменно можу їхати в Черкаську область, Чернігівську, Полтавську область. Можу рухатися в сторону Борисполя, такі міста, як Березань, Баришівка, Бориспіль. Якщо потрібно, навіть в Київ приїду, допоможу вам з продажем, зроблю великий відеоогляд. І ви, думаю, коли його подивитесь, зрозумієте, що для вас це корисно, тому що добре, коли людина подивилася відео і їде дивитися вже з розумінням, що продається і за скільки продається. Я у місті Яготин, поруч зі мною Анна Іванівна, господиня будинку, в якому вік прожила. Чи ви купували цей будинок?
Ні, я приїхала, я сама з Закарпаття, я не отсюдова.
О,
Я приїхала, думала, тут ковбаси на заборах висять. А я приперлася на ферму, а така грязь, без чобіт не можна пройти до сарая на фермі тут робила. Приїхала я сюди в 66-му году.
так.
Якраз мені було 20 років. Ще ми тут і справляли 20 років в общежитті мені.
О,
Так, це є. А тоді, це в 66-му, в 67-му вже й муж знайшовся.
о, як бистро, звісно, молода, красива дівка, 20 років.
Мене дід посватав його батько, він робив фуражиром на фермі. І підійшов до мене, яка ти дівчина гарна, да роботяща. Ось приїде мій син із армії, він на Кубі служив. Приїде мій син, ти будеш нашою невісткою.
А ви йому що кажете?
Я нічого не сказала, що я буду казати. І так і случилося.
І через скільки син приїхав?
Ну, це ж він приїхав.
Ну, в 66-му ви тут, в 67-му ви вже одружилися, чи в 67-му тільки вас познайомили?
Да. Да.
Так, а одружилися в якому?
Ну, в 67-му.
А, зовсім близько. Тобто, <coughs> батько знав, що син скоро з армії прийде.
Да. Да.
Ага.
На Кубі служив, каже, райське життя було там. Ходили в гражданській формі, а він зв'язістом був і дзвонив і в Совєтський Союз кругом. Содзвонювалися, бо Куба це ж як от наші там ото помагали.
Угу.
Так служив там у Гавані, у горі.
Так, ну давайте трошечки. В общем, в 67-му році ви одружилися, а далі?
Да.
Згідно будиночку, ви його побудували чи придбали?
Нічого. Ні, тут батьки його жили.
А, це ще батьківщина вашого чоловіка.
Да.
Ну, будували ж вони.
Це вони з Сотниківки переїхали сюди.
Ну так, ваші ж, це ж, виходить, свекор ваш.
Да.
Він будував цю хату.
Да.
Ну, я так зрозумів, що вже ж це вже, ну, і воду ви заводили, і свердловину ви робили.
Да, все.
Погріб був чи погріб ви будували?
Був погреб, був сарай, туалет, все було.
В общем, зрозуміло.
Оце тільки зробив він мені оце, спасіба, хай йому царство небесне, хазяїн пристроїв мені тут ванну і туалет оце, що мені не бігать <laughs> поза хатою, да відра не носить.
Ага.
У мене туалет у хаті, все є.
Зрозумів.
Ото так.
Так, що ми хотіли б ще б розказати би за будиночок людям? Газ є, світло є, каналізація є, туалет в хаті обладнаний, вода в хату заведена, вікна частково дерев'яні, частково металопластикові.
Все є.
Правильно?
Да там одне таке, ото в мене в спальні нове, а то всі старі вікна.
Поміняне металопластикове, да. Дерев'яні.
Да.
Ну і що? Так, ну, чого ж, ось теж ще одне поміняне.
А, ну це, да. Ой, та то таке.
Да. Так, і напомни, скільки в нас подвір'я всього?
Да чи 15 сотих, чи...
Да я щось оце й хотів ляпнути, як тракторист, що вас бачу, що майже під 15.
Да, десь до 15 сотих.
12 точних. Да. Ну,
Усього, із хатою, з усім.